Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами заїхали на острів Хортицю. Подивимося на природу на острові. Сьогодні тихо, спокійно, іде легкий сніжок. Ну що ж, проїдемося трохи Хортицею, подивимося, що тут є. Помилуємося природою. Перша зупинка у нас біля отакої писанки. Українська писанка, краса, добробут і родовід. Так вона виглядає красиво. Обійдемо її навкруги. Така краса. Біля заборчику хтось вже повісив іграшки новорічні. Висять уже прикраси. Сьогодні у нас 24 грудня, переддень Різдва. Познайомлю вас зі своїм велосипедом. Це у мене Хоста Скет. Відразу видно, з якою швидкістю я завжди їжджу. Як у нас тут кажуть, швидкість равлика. <laughs> От так десь я і їжджу. Зараз в місті тривога, не працює у мене GPS-навігація. Ну, проїдемо як є. Подивимося просто на Хортицю, на краєвиди. Тут нас на Хортиці зустрічає козацький дозор. Є два пам'ятники. Це у нас пам'ятник розташований справа від дороги. Козак сперся на рушницю. І другий пам'ятник. Козак поглядає вдалину, охороняє Хортицю. На острові є багато коней.
Із-за дерев погано видно, ближче підходити не хочу, щоб не лякати. На острові багато знакових місць. Наприклад, тут встановлено хрест на пам'ять запорізьких козаків, жертв російсько-української війни 1730-х років. На жаль, тут прочитати дуже складно. Праворуч знаходиться скіфський стан. Заїду, подивлюся, що там є, і покажу вам, які там є пам'ятки культури. Залізу на величку горку. Ух, що я втомився. І там от попереду у нас і буде сам скіфський стан. Трохи пройдемося, щоб відпочити. І будемо проводити екскурсію. Там вдалечині є одна оглядова вежа. Ми до неї підходити не будемо, бо там далі буде ще одна. Стара лава під великим деревом. Інколи літом я тут відпочиваю. Знак пам'ятка археології. Нас зустрічають на вході перший курган. Перед нами ще один курган скіфської доби. Тут їх багато.
Ще один курган, на ньому встановлено пам'ятку. Це начебто звичайна брила, але це у нас менгір ще бронзової доби. Це зроблено саркофаг доби бронзи, 3-2 тисячоліття до нашої ери. Напевно, що зроблено зараз, а може так і знайдено, я не знаю. Ще один курган. Там от ще один курган. І зараз підходимо до кургана з вежею на горі. Вежа, звісно, встановлена нова, металева. Козацький бакет. Там високо ще є залишки українського прапору, нікому поміняти. Скіфський курган, насипаний у 5-4 столітті до нашої ери. Старий охоронний знак. Зараз ми подивимося на ньому напис. Це ще від 1921 року. А це у нас сучасний охоронний знак.
Про те, що на цьому місці знаходився бекет, це сигнальна вишка запорозьких козаків, охороняється законом. А там наверху стоїть скіфська баба. Тут у нас знаходиться лапідарій, зібрання кам'яних витворів, встановлено у 2006 році. Пройдемося всередину, подивимося, що то таке. Стоять кам'яні брили. Оце у нас кам'яні шестерні. Це у нас, напевно, залишки від млинів. Так, обережно поставимо тут велосипед. І зайдемо всередину, подивимося, що то є. Видобули з каменю таку ємність. Що вони в них робили, не знаю. Може, щось прали, може, щось квасили. Можливо, кам'яна ступка. Це у нас залишки кам'яних таких споруд. Ага. А тут у нас, бачите, вкрили трохи. Напевно, найцінніше. А це кам'яні жорна. Насипалося зерно, воно перетиралося на борошно. Три постаті. Хто це такі? Наразі невідомо. Маленьке жорна, одне і інше. І на цьому краю є шестерні. Їх багато, десь селами лежать. Такі ємності. Знову шестерні. Дорога на вихід. Оглянемо ще раз панораму скіфського стану.
Вон там далеко Запоріжжя, лівий берег. Виїжджаємо з Хортиці, нас проводжають козаки з цього дозору. Тепер можна буде їхати в місто і додому. Дівчата на конях. І знову ми наближаємося до писанки, з якої все починалося на острові. Ще одна конюшня. Останній на сьогодні курган знаходиться посеред міста. Він розташований у Хортицькому районі Запоріжжя. Отам школа, в яку я ходив в третьому класі. І з цього кургану ми дітьми каталися на санчатах з горки. Вдавалося, що він був більший. Біля цього кургану ми завершуємо сьогоднішню зйомку. Дякую вам, що ви були зі мною. На все добре. До зустрічі.